Ясне сонечко вже встало, добрий ранок всім сказало. З радісною посмішкою вийшло до людей, щоб веселим і цікавим став сьогодні день. Доброго дня, діти! Хмарка сонечко закрила і краплинку обронила. Я в садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла. Діти, погляньте на картинку і скажіть, як ви гадаєте, що це за краплинка? Вірно, дітки, це Капітошка. І він сьогодні до нас завітав у гості. І сьогодні він пропонує нам веселу подорож. Капітошка друг веселий, із хмаринки скік та скок і потрапив у лісок. По стежинці покотився, сірим хлопчиком зустрівся. Довгі вушка, сірі лапки. Це маленьке зайченятко. Дітки, зайчик просить нас допомогти нагодувати його зайченят. Чим ми можемо погодувати зайченят? Вірно, діти, морквою. Зараз ми з вами визначимо, чи всім хватить морквинок. Погляньте уважно на картинку. Порахуйте, скільки зайчиків. Рахуємо: 1, 2, 3. Отже, зайчиків у нас 3. А тепер давайте порахуємо, скільки морквинок. Одна, дві. Морквинок у нас дві. Дітки, чого більше? Вірно, зайчиків більше. А наскільки більше зайчиків? Вірно, дітки, на одного. А чого менше? Вірно, діти, морквинок менше. Наскільки? Вірно, на одну. А що нам необхідно зробити, щоб їх стало порівну або однаково? Вірно, дітки, нам потрібно додати ще одну морквинку. І тоді їх буде порівну. Отже, діти, у нас вийшло 3 зайчика і 3 морквинки. Ну що, дітки, молодці, зайчик вам дякує за допомогу, за те, що нагодували його зайченят. А нам потрібно вирушати далі. Побіг Капітошка далі стежкою в лісок і зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. Сірий вовк як загарчить: ви мені допоможіть. Дітки, сірий вовчик просить нас допомогти йому порахувати. Погляньте на картинку, що ми бачимо? Вірно, це метелики. Давайте порахуємо, скільки метеликів. 1, 2, 3. Отже, 3 метелики. Діти, яку ми поставимо цифру? Вірно, тут ми поставимо цифру 3. Молодці.
Далі, дітки, що у нас? Квіточки. Давайте порахуємо, скільки квіточок. Одна, дві. Вірно, дві квіточки. Діти, яку цифру ми поставимо? Вірно, дітки, тут ми поставимо цифру 2. Погляньте, а тут у нас що? Вірно, це сонечко. Діти, скільки сонечок? Так, сонечко в нас одне. Отже, ми поставимо цифру 1. Отже, дітки, у нас з вами вийшло три метелика, дві квіточки та одне сонечко. Діти, вовчик вам дякує за допомогу, а Капітошка пропонує вам трішки відпочити та порухатись.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль. Буль. А старенький рак булькає ось так.
Буль-буль. Буль-буль.
І поважний морж робить це також.
Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька.
Буль, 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 буль.
Пострибав Капітошка знову стежкою в лісок і ведмедя там зустрів. Він маляток попросив: «Поможіть мені, малята, нову ковдрочку зіткати». Діти, давайте зробимо ведмедику теплу ковдру і оздобимо її. Прикрашати ми будемо її як художники, але без фарби і без пензликів. Тож будьте уважні. На аркуш паперу посередині за допомогою трикутників викладіть ялиночку. Праворуч від ялинки покладіть будинок. Угорі над ялиночкою викладіть сонечко. А ліворуч від ялиночки викладіть колобка. Ось така ковдрочка у нас з вами вийшла. Ведмедику вона дуже сподобалась, і він вам дякує за допомогу. Далі стежкою в лісок Капітошка скок-поскок, а назустріч йому лиска вже підходить близько-близько. Діти, лисичка просить нас допомогти визначити їй, хто великий, а хто маленький. Погляньте на картинку і скажіть, ведмедик який? Вірно, великий, а зайчик маленький. Сонечко який? Маленький, а песик? Вірно, великий. Лисичка яка? Велика. А їжачок який? Вірно, дітки, маленький. Грибочок який? Маленький. А ялинка яка? Вірно, дітки, ялинка велика. Сонечко яке? Сонечко велике. А метелик який? Вірно, метелик маленький. Діти, лисичка нам дякує за допомогу. Тепер вона розібралася, хто великий, а хто маленький. Дітки, на цьому наша подорож завершилась. Кого ми сьогодні зустріли? Зайчика, ведмедика, вовчика та лисичку. Дітки, як ми допомогли тваринкам? Вірно, зайчику ми допомогли нагодувати зайченят, вовчику допомогли порахувати, ведмедику зробили ковдрочку, а лисички допомогли визначити, хто великий, а хто малий. Капітошці вже час повертатися на хмаринку, а наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!